Ми взагалі прожили в Еміратах, в Абу-Дабі. Ми прожили 18 років. Я працювала вчителем фортепіано. Якось так ми вирішили, що хочемо вертатися додому, в Україну. І діти мої теж якось. І ми вернулися. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, як до мене прийшла інформація про школу Лари Герман. Подивилась один вебінар, другий вебінар. І виключила. Думаю, та, це так далеко до мене. А тоді позвонила до мене дівчина. Доброго дня, Ірина, доброго дня. Ми бачили, ви оставляли чи заявку, я вже не пам'ятаю. А може ви спробуєте? Кажу, чому ні? Давайте, може, і спробую. Що змінилося? Змінилося все. Змінилося від мого одягу. Від мого одягу, от я скажу так, що я зараз звертаю увагу на все. Якщо ти навчаєшся, якщо ти щось починаєш розуміти, ти вже розумієш у всьому, і в одягі, і в квартирах, в домах, в дизайні в цілому. От, наприклад, я зараз виходжу на вулицю, я дивлюся на дома, дивлюся, як вони построєні, які схеми, які вікна. І я зараз тільки розумію в деяких квартирах, як зроблено красиво, а де не красиво, де скучно, <laughs> а де не скучно, де можна доробити, де можна переробити. Але це все дуже цікаво. Ми всі маємо інтернет, ми всі маємо телефони, ми всі маємо комп'ютери. Але я б в житті не знайшла тих ресурсів і референсів, і прикладів, які ми знаходимо зараз. Це як якийсь маджик приходить до нас. Я зараз як відкриваю кухні чи, наприклад, ванні, я все время їх дивлюсь, дивлюсь, я ще до ДЗ мене все воно там висить, але мені треба їх скомпонувати. У мене аж замирає дух, ви розумієте, я коли дивлюся ці референси, що люди роблять, але поступово, поступово. Ні, наприклад, може хтось поспішає, я нікуди не поспішаю, мені подобається мій ритм, мій темп. Темп Лари мені подобається, вона дуже доступно все розказує, все поясняє, і коментарі в неї завжди гарні. Скажімо, коментарі – це теж як лекції. <laughs> Слухаєш і навчаєшся, навчаєшся і знову навчаєшся.
Лара, вона така умнічка, вона таку мотивацію нам дає. Вона прям мотивує. Я не знаю, як це в неї, ну, мабуть, природне. Дуже, дуже важко об'яснити як, але вона якось так, як магніт притягує. Так хочеться слухати, слухати, слухати. <laughs> Дивитися, слухати, а тоді щось знаходить. Ну, цікаво, цікаво. Що сказати.